Виконуючого обов'язки міського голови Максиму Олександровичу.
Секретарю міської ради.
Да. І нехай дасть пояснення, тому що відомо, що статут територіальної громади був прийнятий, ким був прийнятий і так далі. Чи існує в нас територіальна громада міста Новий Буг? Будь ласка.
Ну, по-перше, шановна громада, я дякую всім, хто зібрався. Досить важливе питання ми сьогодні обговорюємо – це зміни до Конституції. Це основне питання. Чому воно головніше навіть від закону про об'єднання громад? Тому що закон, Конституція – це закон прямої дії. І саме головне від того, як буде відображене і положення, які будуть відображені в самій Конституції, буде впевненість самих громад у їх розвитку. Ми кажемо, реформі необхідно бути. Вона необхідна з точки зору покращення навіть тих самих повноважень громад. Ми сьогодні кажемо, от піднімалося питання, і я вже чув про те, що нам не підпорядковується ні райвідділ внутрішніх справ, у нас не підпорядковується нам ні наша медицина, ні освіта, ні сьогодні пожежна інспекція, навіть всі служби контролюючі, які є на місцях, вони не підпорядковуються органам місцевого самоврядування. Народ, як правильно зазначено, що народ є основним носієм влади в державі, але через своїх представників. Народ делегує свої повноваження депутатам місцевого рівня, тобто сільським, селищним, міським депутатам, і приступає і делегує свої повноваження на законодавчому рівні і делегує своїх представників до Верховної Ради. Але сьогодні недолугий законодавчий орган до сьогоднішнього дня не прийняв відповідного закону, яким можна відкликати депутата, який не виконує свої функції. Тобто депутата ми делегували, він вроді би як би пообіцяв нам, що зробить дороги, зробить якусь частину того, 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 але не зробив і на протязі 5 років взагалі, можливо, не з'являється. Добре, якщо в якомусь районі або в якомусь селищі, або в області є депутат, який відповідально ставиться до своїх обов'язків. Він і частіше приїжджає, і слухає громаду, і прислухається, що саме головне. Але ми кажемо, сьогодні у нас ідуть зміни до Конституції. Якщо ви знайомі з положеннями постанови і законопроекту, я готов коротко вас проінформувати. Якщо ні, то я зачитаю основні тези, які сьогодні планується внести до Конституції, для того, щоб ми їх потім обговорили і вже задали конкретні запитання. І тоді вже перейдемо планомірно до обговорення, як це буде стосуватися об'єднання громад. Тому що всі ці дії взаємопов'язані. От ви знаєте, що коли ініціативна група звернулася до міської ради про допомогу в проведенні громадських слухань, міська рада сразу в той же ж день було прийнято розпорядження провести громадські слухання. У нас на сьогоднішній день дев'ятою сесією ще в 2003 році було затверджено статут територіальної громади. Можливо, він недосконалий на сьогоднішній день, тому що пройшло вже майже більше 10 років і відбулися зміни в законодавстві. Необхідність є внести зміни до статуту територіальної громади.
Ви ж знаєте, тут було задавалось питання, яким чином діє громада і що це взагалі за термін такий. Ви ж знаєте, громада – це населення, яке проживає на відповідній території, яке об'єднано населеним пунктом і згуртувалося для вирішення власних питань. На сьогоднішній день в міську територіальну громаду входить 5 сіл і місто Новий Буг. Села ви знаєте: Новосілля, Жовтневе, Загальна Користь, Доброволля, Петрівка і саме районний центр міста Новий Буг. Тому всі ці мешканці громади становлять єдину конструкцію, яка виступає і делегує вирішення своїх повноважень на місцях. Але я вже казав, що законодавство на сьогоднішній день недосконале, тому в нас виникає дуже багато питань. От, наприклад, як буде в зв'язку з реформою виглядати та чи інша об'єднана громада? Що в неї буде за функція, яка в неї буде структура, як вона буде фінансуватися, на що вона може впливати? В зв'язку з тим, що не прийняті сьогодні на законодавчому рівні закони, громада і це приймає з опаскою. Чому? Тому що ми знаємо, що кожен закон можна сьогодні внести зміни. Сьогодні прийняти один закон, завтра внести до нього зміни, або взагалі не прийнявши його, залишити громаду, як кажуть, для вирішення своїх інтересів тільки самим, тобто самі по собі. Тому що вам і нам всім разом, тому що ми всі це громада одна, приймати рішення про відкриття школи, про закриття, можливо. Тому що сьогодні ринкові відносини ставлять нас в такий вибір, що ми повинні зробити цей відповідальний вибір. Необхідна нам школа в тому селі, одна дитина, значить ми її будемо содержати. Хоч вона, ви знаєте, що якщо в місті навчається 500 тисяч дітей в одній школі, то кожна дитина обходиться бюджету громади дешевше, ніж та школа, яка знаходиться в селі, в якої навчаються 3, 5, 7, 10 чоловік. Тому що розрахунок собівартості на охорону, на забезпечення енергетично, працівників і таке інше, підвіз дітей, це все тягарем лягає на розрахунок, коли ми розраховуємо собівартість використання і утримання самого закладу. <clears throat> Ну, давайте я, щоб уже по порядку, піду до самої постанови. Ще раз хочу наголосити на тому, що зміни до Конституції – це кращий механізм впливу громади на те, щоб ми вирішували свої. Тому що закон, будь-який закон, він не виносить ту силу, яку має Конституція. І коли ми в Конституції сьогодні пропонується забезпечити повсюдність місцевого самоврядування, і сьогодні влада, яка переходить до місцевої громади, вона буде називатися громада, і тільки громада буде вирішувати, яким чином використовувати той чи інший ресурс, який знаходиться на території громади, тільки тоді ми зможемо ефективно його використовувати.
В тому числі на сьогоднішній день планується внести зміни щодо відкликання депутатів, відкликання міських, сільських, селищних голів. Це буде теж дієвим механізмом контролю з боку громади за ефективністю діяльності чиновників, яким ви делегували свої повноваження. Кожен з нас окремо, ви ж розумієте, не може визначити, те робить чи те. Але коли громада гуртом збирається, вони кажуть, є сьогодні у нас 5-10 важливих питань. Наприклад, вуличне освітлення, сміття, дороги і таке інше. У нас є сьогодні, наприклад, определенне кількість грошей, які ми можемо витратити. Це я буквально ще 2 хвилини.
Не так широко. Все зрозуміло.
Да.
Розказуйте, розказуйте, розказуйте.
Це, я думаю, цікаво кожному. Якщо будуть питання, ви тоді можете, ми коли обговоримо все, будете задавати. І тоді ми вирішуємо, на куди направити нам ті кошти, які в нас сьогодні є.
5 минут прошло.
Вирішуємо хто?
5 минут прошло. Все, зав'язуй.
Депутати, як обично.
Хто вирішує?
Депутати.
Громада чи депутати?
Ні, громада, опять же ж, депутати, які є представником громади, повинні зібрати громадські слухання, почути думку громадян.
Вони представники партії.
І тільки тоді зміни до Конституції плануються, дивіться, стаття 118. І на сьогоднішній день чітко прописано, що виконавчу владу в районах і областях у Києві і в Севастополі здійснюють префекти.
Шостий раз одне й те саме.
Особливості здійснення виконавчої влади в Києві і Севастополі визначаються окремими законами, як було раніше.
Ще одне слово.
Префекта призначає на посаду та звільняє з посади за поданням Кабінету міністрів президент. Тобто ми бачимо, що сьогодні йде перехідні положення. До березня 2018 року повинні на всіх територіях, де будуть ліквідовані райдержадміністрації, буде введена посада префекта, який сьогодні...
Оцього у нас ще не було.
Це основа. Які його функції основні?
Як буде писатися заява?
При префекторі обов'язково буде якийсь колектив, який буде допомагати йому здійснювати його функції, покладені вертикалю з президента донизу.
Він не один, але штат його невеликий, не то, що там собі то будинок там скільки кабінетів.
В нього буде заключатися таке: це здійснення нагляду за додержанням законів та Конституції, координація діяльності територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, тобто не всі функції, сьогодні Збройні сили, сьогодні райвідділ внутрішніх справ, прокуратура буде на сьогоднішній день це від центрального органу передаватись, вона не може передаватися громаді.
В нього буде чоловік 5.
Це буде держава залишає за собою ці функції.
Це те саме буде кожен.
Ну, це питання не Конституції.
Забезпечення виконання державних програм, спрямування і організація діяльності територіальних органів, центральних органів виконавчої влади.
Максим Юрійович, ну прочитано ж це.
Суть, скажіть, ви довольні, що ця реформа вступить тут у Новому Бузьку, чи
Переходимо до запитань.
Вони йшли на громадські читання, ми
недовольні? А це всі
Ні,
це
балачки, кому вони нужні.
це я маю в виду для тих, хто на сьогодні не в
читали.
Воно для нас буде полезно, чи воно ні?
курсі справи.
Оце що від вас требується сказати.
Ви
Якщо воно не полезно, скажіть своє мнение.
як представник міської ради.
Воно не полезно.
Я хочу висловити, значить, свою думку.
Або полезно.
Стосовно даного питання, це дійсно шаг вперед з приводу компетенції.
Да, поки він знає, що воно не ходить.
Оце все.
Це великий плюс.
Понятно.
У кожної справи є свої плюси і мінуси. Мінуси у нас в тому, що на сьогоднішній день всі реформи, які започатковані і президентом, і урядом, ідуть
Провалено.
Або залишаються на останні, тобто сьогодні на завтра. Такого робити неможливо.
Бо їх ніхто не робить і не буде робити.
Повинно бути планомірно, роз'яснювальна робота, щоб населення бачило, знало, ощущало, що буде далі. Буде дві громади, які вони будуть, які в них будуть повноваження, скільки це буде чоловік, і як буде людина добиратись, правильно будуть задавати із села у місто до районного центру.
А буде 5. Які ваші пропозиції?
У мене все-таки пропозиція широко ще раз висвітлити, тезово, опублікувати в газеті плюси і мінуси народною мовою, не словами тексту законів, а так, як сьогодні, щоб кожна людина його могла почувствувати.
Вислухати
Тобто плюси програми реформи, плюси і мінуси. І що надасть можливість? Чому в мене виникає сьогодні питання і до адміністрації, дійсно, там на сьогоднішній день подали перспективний план розвитку і об'єднання громад. Подали дві громади, але на сьогоднішній день ми не запитали у всіх громад. Для того, щоб зрозуміти, спроможна громада чи не спроможна, необхідно в розрізі 13 громад, які існують, надати їхні повністю можливості фінансові, що вони можуть забезпечити і що буде не вистачати їм в якому руслі. Якщо це на сьогоднішній день податки збільшуються у разі об'єднання, то це буде не вистачати громаді стільки-то. Громада не зможе використати свої функції для забезпечення нормального функціонування закладів освіти, медицини, охорони здоров'я і таке інше. А тоді вже вирішувати альтернативу, чи це буде одна громада велика, чи це буде дві, як пропонує райдержадміністрація, чи це буде 3 чи 5, якщо вони будуть спроможними. Тому що на сьогоднішній день статистику, якщо взяти, за минулий рік 345, близько 345 сіл зникло на території України, але в минулому, не минулому, позаминулому році на їх місці створилися майже більше 200 територіальних громад. Тобто громада, яка мала 5, 7, 9 сіл, визначили, що нам одної громади мало, ми хочемо створити ще одну для того, щоб за 3-5 кілометрів не ходити за довідкою. Вони обрали свого голову, визначили місце для сільської ради і провели вибори. Це теж сьогодні ефективність каже. Цього робити на сьогоднішній день неможливо, тому що ми кожен повинен рахувати свою копійку. І в цьому ми повинні бачити, розраховувати. І пропоную все-таки через засоби масової інформації роз'яснювальну роботу дати не тільки два варіанти, чи один варіант, який сьогодні, а можливо два. Одна громада або дві. А в розрізі, можливо, ще якісь громади. Тому що сьогодні, якщо брати відповідно до закону, Новобузька міська громада, якщо вона об'єднається, наприклад, з будь-якою громадою, Софіївкою, наприклад, з одною Софіївкою не об'єднаною, всі інші громади в цей план вже не попадуть.
І громада міста Новий Буг, можливо, скаже, ми не хочемо об'єднуватися далі, нам достатньо, ми спроможні. Громада, яка буде використовувати свої функції. Ну, наприклад, Сергій Юрійович, ну це як варіант. Ми можемо це?
Ні, я вибачаюсь, можна я слово скажу?
Да, будь ласка.
Дивіться, робляться закони, вам ідуть більше податків, у вас перенаповнення бюджету, а ви сидите, та ні, зачем нам ті бомжи?
Ні, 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 ми такого не кажемо.
Розумієте?
Ми навпаки кажемо, що сьогодні повинні бути межі.
О! Закони роблять того, щоб більше було у вас.
Але повинні для цього бути умови створені для тих, якщо ми плануємо в планах, що у нас сьогодні прийде 9 громад, то ми перед тим, як об'єднатися, повинні створити інфраструктуру.
Так не буває.
Тобто полагодити дороги, щоб люди знали і були впевнені, що завтра при об'єднанні ми доберемося до центру, отримаємо чи ну не префекта, а у старости, отримаємо у старости ту чи іншу інформацію, чи буде забезпечено, щоб староста повністю передавав ту інформацію, яка є у селі, тому що в селі сьогодні відрізані люди взагалі.
Це саме головне. Все, Максим Олександрович, давайте врахуємо пропозицію Максима Олександровича, внесемо протокол і дійсно, хто за таку пропозицію, щоб більш ширше, масово інформувати про цю реформу,
Нічого не
Через телебачення чи
про це.
Та вибачте, вже в першому читанні прийнятий цей закон, який вже ширше, куди вже ширше.
через засоби друковані. Ми маємо на увазі обговорення, тому що зміни
Ми
Діло в тому,
до Конституції
йдемо позаді.
дивіться, все-таки це добровільне об'єднання. Ми повинні, населення должно бути більш ширше інформовано і так далі. От, давайте цю пропозицію ставимо на голосування, будь ласка. Хто за?
Ну освітить у газету.
Пропозицію прошу врахувати. Хто за таку пропозицію?
Міська рада платить
Навірно ж будемо приймемо якесь рішення по
Давайте,
через
Резолюція буде якась у нас цей, що там?
Господи.
хто проти?
Одні бумаги.
і через телебачення, і все друковане.
Робота на бумагу.
Проти немає, ну чого ж не всі голосували? Хто втримався?
Дайте я скажу, що таке громадське слухання? Ми знаємо чи ні? Верховна Рада частенько проводить громадські слухання.
Та он дитя.
Нам головуючий мету каже, потім виступаючі роблять пропозиції, вони узагальнюються і все, передаються в Верховну Раду. Що це в нас за громадські слухання?
Питання задають і задають.
Це базар, всі кричать, нічого не роблять, ніяких пропозицій.
Пропозиція є.
Голові дають питання і не дають на нього відповісти.
Ото не пропозиція, Юр. Не треба навіть голосувати. Давай слова, Юр.
Яка користь від цього базару? Ніякого. Громадські слухання не мають ніяких повноважень. Вони можуть робити тільки пропозиції. Тому я висуваю, якщо вже таку пропозицію, що відділи міліції Охорони здоров'я, освіти повинні створюватися в районах. Не в кожній громаді, а в районах. А в громаді за розвиток освіти відповідає виконавча рада громади. Там є людина, скажімо, яка відповідає за освіту. А за узагальнене керівництво розвитком освіти відповідає відділ освіти в районі. Ну, я пропонував би так, як і в нас. Значить, дати кожному слово, той виносить пропозиції, ми узагальнюємо і все, на цьому кінчається громадська слухання.
Ну, ми таким шляхом зараз йдемо. Зараз тільки питання.
Та не треба питань. Він сказав своє мнення, другий хай скаже, третій, десятий, а потім оптимізуємо все це.
Може, в когось є до нього питання?
І буде тобі мнення нашої громади. Ну як ви топчете опять одне й те саме?
Він представник міської ради. Можливо, є в кого питання.
Якщо будуть, прийдуть, спитають. Успокойся.
Є питання?
Ні, ну дійсно,
Борислав?
У мене є.
сусолиш уже цілий час.
Я думаю, на мою думку, шановні, вже ми проходили десь 30-ті роки, в 40-ті проходили, що було декілька селищних рад, потім вони збільшувалися.
Що це за слухання? Тихіше, тихіше. Ми обговорюємо, а не питання.
А чому вони збільшилися? Тому що люди хотіли ближче добиратися до селищної ради. І як структури свої створювали, школи відкривали, це все створювалося. До чого я веду? Дійсно, цю треба, дійсно, це вперше в історії України і подивитися ближче до людей. Надо громади, щоб збиралися в сільських радах.
У вас питання до Максима Олександровича?
Да, ні, це я що пропозиція.
Ні, ну давайте тоді підождіть. Максима Олександровича відпустимо, якщо нема питань. Є питання?
Пропозиція.
А потім виступати.
У мене питання по темі, чи створена ініціативна група від міста Новий Буг? І хто буде від міста Новий Буг створювати, ну, і участвувати у цій децентралізації?
Яка ініціативна група?
До секретаря.
Не створена
По роботі що місто Новий Буг должно створити.
на сьогоднішній день не створена ініціативна група, і ініціативи від міського голови не поступало щодо проходження процедури об'єднання громади.
Її не буде.
Так, а тоді що ви?
Так.